Вітаємо вас на каналі компанії Detali I F. Ми уважні до деталей. Саме в цих відео ми знайомимо вас зі своїм асортиментом запчастин. Ставайте нашими покупцями та залишайтесь в русі.
Замок багажника для автомобілів Volkswagen, таких як Passat B шість, Golf шість, Passat B сім. Повний список авто можна знайти за посиланням під цим відео, так як і придбати дану запчастину. Один з каталожних номерів один К шість вісімсот двадцять сім п'ятсот п'ять А. Даний замок у каталозі Detali I F має номер D F одинадцять двісті п'ятдесят дев'ять. Якісний і нічим не уступає оригіналу. Пам'ятайте, запчастини, котрі є в наявності, готові до відправки у день замовлення. Вдалих покупок та гарного дня!
З нами ви заощаджуєте та дбаєте за довкілля, адже ми використовуємо вторинну сировину для пакування ваших посилок. Підтримайте український бізнес та контент, підписуйтесь на наш канал, ставте лайк цьому відео.